Діти, які мріють, які прагнуть побачити світ, зробити щось таке цікаве, щось неординарне, щось особливе, вони рухаються впевнено до своєї мети і обов'язково її досягають.
Кожній людині потрібно просто саморозвиватись і бути якомога більше широко розвиненими, і це допоможе як і в написанні якоїсь літератури, так і загалом в житті.
Я згодна з усіма, хто казав, що потрібно читати багато книжок, тому що вони дуже розвивають наше мислення та також креативне мислення. Особливо вони можуть допомагати додавати слова у ваше мовлення, зробити його красномовним.
Давати собі більше часу наодинці, в тиші думати.
Подорожувати і дізнаватися більше всього цікавого.
На мою думку, щоб краще писати казки, книжки, всіх і щоб все таке, треба, по-перше, більше читати, по-друге, слухати себе, те, що тобі говорить твій мозок, прислуховуватись, може, до природи і іноді, може, трошки надихатися іншими творами. Ось там, наприклад, щось цікаве ти прочитав, дуже прикольно, тобі сподобалось. Ти можеш, наприклад, взяти тему, перечитати цей твор, взяти деякі слова.
Попробуйте прожити свого персонажа, написати, як він проводить свій день, написати його графік, що він їсть, додати йому якусь деталь. І навіть якщо це не буде в сюжеті, що в нього алергія на горіхи, ви просто будете знати, і це придасть тобі якоїсь такої фішки, яка для нього буде особлива. Ви його запам'ятаєте як для себе.
Обмін досвідом – це дуже добре, тому що ви ж не живете в мушлі, а живете у світі такому глобальному. І якщо будете один одному допомагати, то відповідно буде краще розвиватися все. І література, і ваші твори, і ви ставатимете сильнішими і кращими.
Більше читати українських творів, українських казок.
Якщо прийшла думка, то ловити і писати, не відкладувати на потім.
Читати більше якось, щоб розвивати якісь були ідеї, які, може, з інших творів.
Щоб написати свою книгу, треба дуже багато прочитати.
Як ти думаєш, звідки можна черпати натхнення?
З творів, з оповідань, дізнаватися нове про авторів, які пишуть ці твори.
Читати більше різних книжок, різних жанрів, та також слухати свій внутрішній голос, те, що він вам підказує.
Добре обдумати те, що ти хочеш писати. Може собі десь якісь ідеї записувати чи якусь концепцію. А ще, щоб знайти натхнення, можна, наприклад, щось подивитися, щось почитати або просто вийти на прогулянку.
Треба відчувати те, що ти пишеш, і тема має бути максимально до тебе близька. Це все.
Головне не соромитися себе.
Бути сміливою.
Так.
Я би дав пораду робити те, що тобі подобається та приносить тобі задоволення.
Читати багато книжок, бо з кожної книжки ти береш якийсь досвід, дізнаєшся нові слова, як подати свою думку, та також писати на цікаву тобі тему.
Я згодна з усіма, що потрібно багато читати, щоб мати багато ідей про написання якихось творів.
Так, фантазія.
Так.
Так, воно ж розвивається через читання.
Я багато читаю, і, напевно, коли ти багато читаєш книжок, є якесь натхнення на написання чогось свого.
Писати на тему, яка тобі дуже близька.
Пишіть, що відчуваєте, що думаєте, незважаючи на те, що говорять інші або що думають.